Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такий крутецький мотоцикл від компанії Lifan. Чопер в своєму класі, виконаний дуже насправді якісно, багато в ньому плюшок. Давайте поговоримо спочатку про, про його двигун. Двигун тут одноциліндровий, чотирьохтактний, бензиновий на двісті п'ятдесят кубів, а якщо бути точнішим, є надпис на літьо двісті сорок дев'ять кубічних сантиметрів. В ньому повітряно-рідинне охолодження. Попереду, як ви можете бачити, знаходиться радіатор охолодження і за ним відразу бачок охолоджувальної рідини. Мотоцикл насправді яскравий, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Також ми маємо А Б С-систему, яка є на передньому і на задньому колесі, тобто повна А Б С-система. Двигун в поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів розганяється на свої двісті п'ятдесят кубів. Цей мотоцикл досить непогано. Перемикаються передачі легко, щеплення працює дуже приємно. Чому? Тому що в нас йде ремінний привід. А як всі ми добре знаємо, ремінний привід зглажує багато дуже моментів, які пов'язані з щепленням, перемиканням передач і все таке інше. Тому тут це робити дуже і дуже приємно. Інжекторна паливна система встановлена в даного мотоцикла, тому можемо забути про проблеми з налаштуванням карбюратора. Тут цього не потрібно, тут просто сідати, їхати та, та насолоджуватись поїздкою. Мотоцикл сам по собі невисокий, сидіння дуже комфортне як у водія, так і в пасажира. У пасажира є свої підніжки, які відкидаються. Ось таким чином. Досить все на ощуп якісно виконано. Тобто до чого ми не торкаємось, все е, приємне на дотик. Лапки виведені трохи вперед, тобто тут посадочка, як ви можете побачити, така буде ногами вперед, як би це не виглядало та не звучало, але е, на ньому перебувати насправді комфортно.
Чорний колір на стилі. Чудово виглядає. Замок запалювання в нас збоку. Давайте поглянемо на його оптику. Оптика ледівська, світить бездоганно. Сідаючи за кермо, відчуваєш себе впевнено, немає валкості керма, як це буває на чоперах. Тут такого немає, тут все досить зручно та, в принципі, інтуїтивно виконано. Є ю ес бі роз'ємчик. До речі, не просто ю ес бі, а ще й Type-C, що досить приємно. Тут в нас регулюються ручки. На щепленні такого немає, на гальмах є. Тобто ми можемо за охватом гальма виставити собі. Це приємно. Е, Керування світлом, все як зазвичай, електростартер. Вмикаємо запалювання. І ну, мені зараз чути, коли працює насос, підкачує паливо. Заводиться мотоцикл дуже чудово, з півоберту, тому що це інжектор і, в принципі, по-іншому бути і не могло. Тому, друзі, вартість, доставка, кредитування, все таке інше ви можете побачити в нашому магазині. Як його знайти? Можете перейти за посиланням, що знаходиться під цим відео. Я залишу посилання саме на цей мотоцикл під відео. Ви можете перейти. Якщо щось не зрозуміло, ви можете зателефонувати за номером телефону, що вказаний на нашому сайті, друзі. Тому, тому звертайтесь, наші хлопці вам все покажуть, розкажуть. А якщо ви хочете, е, а якщо ви хочете затестувати даний мотоцикл, ви можете приїхати до нашого магазину та зробити це е, власноруч. Тому, друзі, приїжджайте, переходьте за посиланням, будемо раді бачити вас в нашому магазині.